Вітаю! Скажіть, чи задумувались ви, як зміниться життя, коли поруч з вами з'являться розумні компаньйони? Ні, це не про нових колег або друзів, а про штучний інтелект, який вже тут і робить звичні речі не такими звичними. Як це, коли ваш лікар – програма, ваш фінансовий радник – алгоритм, а рішення про майбутнє приймає комп'ютер? І так, це не далеке майбутнє, а реалії сьогодення. Чи готові ви до таких змін? Поговоримо про це як друзі, без складних термінів, але з глибоким зануренням у те, як штучний інтелект вже змінює світ і що це означає для кожного з нас. Почнемо з базового. Що ж таке цей загадковий штучний інтелект, про який усі говорять? По факту, це системи і програми, які здатні навчатися, обробляти величезні обсяги даних і робити висновки майже як людський мозок. Вперше ця концепція з'явилася ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих, а сьогодні штучний інтелект вже став невід'ємною частиною нашого повсякденного життя. Від Siri та Alexa до розумних рекомендацій у YouTube. Штучний інтелект вже скрізь навколо нас і постійно вчиться. Насправді, він настільки органічно вбудований у наше життя, що ми його навіть не помічаємо. А що далі? Прогнози кажуть, що штучний інтелект стане більш автоматичним, буде не лише слухняно виконувати ваші вказівки, а й, можливо, приймати рішення за нас. Чи можемо ми йому довіряти? За даними Гарвардського університету, більшість людей вже надають перевагу підказкам штучного інтелекту в щоденних питаннях, не замислюючись, як це може вплинути на наше мислення у майбутньому. Тож питання не в тому, чи готові ми до життя із ШІ, а в тому, як змінитись самим, щоб не втратити контроль у світі, який інтелектуально росте щосекунди. Штучний інтелект у науці та медицині – це вже не фантастика, а реальність, яка змінює наші уявлення про науковий прогрес. Уявіть собі, якби машини могли аналізувати мільйони лабораторних даних і виявляти в них закономірності, що залишилися б непоміченими навіть для досвідчених науковців. Це вже відбувається. Штучний інтелект здатний обробляти величезні масиви інформації, з якими людині впоратись просто неможливо, відкриваючи нові підходи у дослідженнях. Ось, наприклад, під час пандемії ковід дев'ятнадцять штучний інтелект став справжнім помічником у боротьбі з вірусом.
Системи штучного інтелекту були задіяні у пошуках ліків, здатних нейтралізувати вірус у рекордні терміни, що дало змогу вченим швидше розробляти вакцини та лікувальні препарати. Наприклад, компанія DeepMind із Великої Британії створила алгоритм AlphaFold, який передбачає структуру білків з точністю, якої ніколи не досягали раніше. Розумієте, яку силу нам дає штучний інтелект? Окрім діагностики, ШІ також допомагає персоналізувати лікування. Він аналізує масиви медичних даних, щоб створювати унікальні прогнози щодо кожного пацієнта. Наприклад, система I B M Watson Health обробляє історії хвороб, геномні профілі та дані лабораторних тестів, щоб підібрати найбільш ефективну терапію для кожного окремого випадку онкології. Дослідження показують, що пацієнти, чиє лікування підтримується такими алгоритмами, мають значно вищі шанси на одужання. Та що там вже казати, за допомогою штучного інтелекту тепер можна діагностувати, наприклад, рак та діабет. І найважливіше, зробити це можна ще до появи симптомів із точністю, що перевищує дев'яносто п'ять відсотків. Алгоритми обробляють медичні знімки за лічені секунди, тоді як досвідченим лікарям на це потрібні години, а то й дні. До прикладу, дослідження у медичному журналі The Lancet показали, що нейромережі здатні виявляти ознаки раку шкіри з точністю співмірною з діагнозами дерматологів. А медичні роботи? Ви ж щось чули про них, так? Це неймовірна розробка, тому що роботи здатні виконувати надточні операції. Так, роботизована система да Вінчі, керована штучним інтелектом, дозволяє хірургам виконувати складні операції з мінімальними розрізами і високою точністю, що мінімізує післяопераційні ускладнення і прискорює відновлення пацієнтів. А ще тут і до науки недалеко. Один із найяскравіших прикладів, як ШІ став надійним інструментом у вивченні змін клімату. Завдяки величезним обсягам кліматичних даних, штучний інтелект здатний створювати моделі, які враховують множинні фактори одночасно, дозволяючи прогнозувати майбутні кліматичні сценарії з точністю, якою раніше було важко досягти NASA Climate Models. Що це означає для нас? Звісно, те, що науковці тепер мають у руках ефективний інструмент для розуміння глобального потепління і розробки ефективних заходів протидії. Трошки поговоримо про бізнес та промисловість. Так, штучний інтелект і тут вже відкриває нові горизонти ефективності, які донедавна здавались фантастикою. Уявіть собі віртуального радника для кожної компанії, який безперервно вивчає ринок, оптимізує виробничі процеси та оцінює ризики. Власне, це вже реальність. Від фінансового аналізу до автоматизації виробництва штучний інтелект здатний підвищувати продуктивність на рівні, що значно перевершує людські можливості.
Наприклад, компанія Amazon активно використовує штучний інтелект для аналізу купівельних звичок своїх користувачів. А чому б ні? Дійсно, складні алгоритми допомагають прогнозувати, які продукти можуть зацікавити конкретного клієнта, формуючи персоналізовані рекомендації і таким чином підвищуючи можливість покупок. Такий підхід не лише зміцнює лояльність покупців, а й приносить компанії мільярди прибутку. Інший цікавий підхід – використання штучного інтелекту в промисловості, зокрема в автомобілебудуванні. На виробничих лініях Tesla роботи зі штучним інтелектом беруть участь у збірці автомобілів, аналізуючи дані про кожен компонент у реальному часі. Скажете, це сильно скорочує час виробництва? Так, звісно, але це ще й мінімізує відсоток помилок, що робить кінцевий продукт якіснішим і безпечнішим для користувача. Та я скажу вам більше, штучний інтелект вже використовується для прогнозування потреб у ресурсах, керування ланцюгами поставок та навіть моделювання майбутніх сценаріїв розвитку ринку. Системи, як от ай бі ем Watson, про які ми сьогодні вже згадували, можуть аналізувати величезні обсяги даних про тенденції ринку, надаючи точніші прогнози, ніж традиційні методи, що є безцінним для інвесторів та підприємців. Так що тут можна сміливо сказати, що завдяки штучному інтелекту бізнес стає більш адаптивним і чутливим до змін на ринку, а промисловість рухається до розумних фабрик майбутнього, де автоматизація і ефективність досягають нових висот. Давайте уявимо ферму, де трактори безпілотно обробляють поля, дрони оглядають посіви, а аналітика штучного інтелекту точно прогнозує врожайність та захищає від погодних ризиків. Тут і уявляти не потрібно насправді, бо штучний інтелект вже робить сільське господарство більш розумним і стійким. За оцінками ем сі Кінсей, впровадження штучного інтелекту може підвищити продуктивність у сільському господарстві на тридцять-п'ятдесят відсотків, знижуючи витрати і збільшуючи врожаї. Один з найперспективніших напрямків якраз таки використання дронів і штучного інтелекту для аналізу стану ґрунту та рослин. Так, камери на дронах сканують поля, розпізнають шкідників чи хвороби ще до того, як це стане помітно людським оком. І як результат – економія великих коштів на хімікатах та мінімізація шкоди для екосистеми. Системи обробки даних прогнозують врожайність за кілька місяців до збору, враховуючи погодні умови та стан ґрунту. Виникає питання, чи зможе штучний інтелект замінити фермерів у такому випадку? Як гадаєте?
Наразі це швидше інструмент, що допомагає, а не замінює людську працю. Та якщо розробки у сфері агротехнологій продовжать розвиватися, можливо, ми побачимо, як автономні системи стають основою сільського господарства майбутнього. Уявіть дороги, де кожна автівка не просто засіб пересування, а розумна система, що спілкується з іншими автомобілями і вулицями. І це вже відбувається. Штучний інтелект активно змінює транспортну індустрію, роблячи її безпечнішою та ефективнішою. За даними Forbes, до дві тисячі двадцять п'ятого року кількість автономних транспортних засобів на дорогах може зрости на цілих тридцять п'ять відсотків. Автономні автомобілі, оснащені штучним інтелектом, не лише спрощують процес водіння, але й значно знижують ризик аварій. Наприклад, та сама Tesla, використовуючи штучний інтелект, аналізує мільярди даних про дорожні умови і реагує на загрози швидше, ніж будь-яка людина. Вантажний транспорт також отримує свої переваги. Великі компанії, як от D H L, використовують штучний інтелект для оптимізації маршрутів і скорочення витрат на пальне. Та чи готові ми передати контроль над кермом штучному інтелекту? Автономний транспорт може не лише змінити економіку перевезень, але й викликати нові виклики, пов'язані з етикою, безпекою та відповідальністю. Але про це ми поговоримо наприкінці нашого відео, тому обов'язково додивіться до кінця. Отже, штучний інтелект вже давно став невід'ємною частиною нашого повсякдення, навіть якщо ми не завжди це помічаємо. Він допомагає нам у простих, але корисних речах, підказує, який маршрут обрати, щоб уникнути заторів, автоматично налаштовує комфортну температуру вдома, нагадує про важливі події, а ще робить нашу побутову техніку розумною. Розумні колонки, наприклад, можуть керувати освітленням, аудіосистемою та навіть замовлянням продуктів, тільки почувши ваші команди. Штучний інтелект стає нашим персональним асистентом у смартфонах і навіть холодильниках. Так, останні можуть стежити за вмістом, сповіщати про продукти, що псуються, та пропонувати рецепти на основі наявних інгредієнтів. Цікаво, чи не так? Технологія розпізнавання облич в системах безпеки також спрощує нам життя, дозволяючи автоматично розблоковувати пристрої чи двері в будинок. Та що там казати, навіть і наші будильники тепер розумні. Програми з ШІ можуть аналізувати сон, зокрема його цикли, і будити нас у найсприятливіший момент для легкого пробудження. Або візьмемо сферу покупок. Штучний інтелект допомагає нам економити, пропонуючи товари за вигідними цінами та рекомендації, що підходять саме нам. І знаєте, що тут зрозуміло? Те, що завдяки штучному інтелекту повсякденні завдання стають простішими, зручнішими та, що важливо, ефективнішими.
Вони дійсно відкривають нові можливості для персоналізованого досвіду в кожному аспекті нашого життя. А тепер давайте поміркуємо, що ж може статися, якщо штучний інтелект буде вирішувати якісь глобальні проблеми швидше і краще за будь-яку людину? Впевнено можна сказати, що це кардинально змінить наше розуміння прийняття рішень та управління планетарними проблемами. Уявімо, що штучний інтелект в змозі миттєво аналізувати величезні обсяги даних про зміни клімату, економічні спади чи поширення хвороб, пропонуючи ефективні стратегії дій, що можуть зупинити глобальні кризи. Чи стане це вирішенням усіх наших проблем? Навряд чи. Перш за все, штучний інтелект, навіть якщо він перевершить людину у швидкості обробки інформації, не має інтуїції або моральних засад. Проблеми, з якими ми стикаємося, часто мають етичні, соціальні та політичні аспекти, які вимагають більш гнучкого підходу. Згодні зі мною? По-перше, ми маємо питання довіри. Чи буде людство готове передати своєму штучному мозку таку значущу роль у вирішенні глобальних проблем? Якщо штучний інтелект пропонує стратегії, які здаються логічними з математичної точки зору, але призводять до соціальних несправедливостей чи порушення прав людини, хто несе відповідальність за наслідки таких рішень? По-друге, варто врахувати, що навіть найсучасніші ШІ-системи працюють лише в межах того, що їх навчають люди. Вони можуть бути дуже потужними, але не володіють справжньою здатністю до адаптації в умовах невизначеності або змінних факторів. Технології, такі як чат джі пі ті чотири або інші алгоритми машинного навчання, вже здатні створювати прогнози і рішення на основі великих даних, але навіть вони не можуть повністю замінити людський інтелект або сприйняття. І, звісно, є питання безпеки. Що станеться, якщо штучний інтелект з часом почне самостійно розвивати нові стратегії чи методи вирішення криз, які ми не можемо контролювати? У зв'язку з цим виникає потреба в нових етично-правових рамках, щоб керувати такими технологіями, в яких людство завжди залишатиметься останнім етапом рішення. Отже, навіть якщо ШІ дійсно здатний запропонувати більш точні рішення для глобальних криз, важливо не забувати, що технології повинні працювати на користь людям, а не навпаки. Як показує досвід, будь-яке рішення вимагає комплексного підходу, включаючи етичний, моральний та гуманітарний вибір.
Тоді що ж чекає на нас у майбутньому? Можливо, штучний інтелект стане ключем до вирішення глобальних проблем, таких як зміни клімату, економічні кризи або навіть поширення нових хвороб. Але все це можливо тільки за умови, що людство не забуде про відповідальність за свої дії. Так що давайте рухатись в напрямку майбутнього, в якому штучний інтелект та людина співпрацюють, а не протистоять одне одному. Це шлях до більш сталого і справедливого світу. А на цьому все. Ставте лайк цьому відео та пишіть у коментарях свої думки про штучний інтелект та про такий формат відео. Перевірте, чи підписані ви на канал та чи ввімкнений дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. За можливості підтримайте нашу роботу фінансово, реквізити в описі.